Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Audi E-tron, це 2019 рік. Ось така лялечка. Свіженька, вчора заїхала в Україну, розмитнилася. Все як належиться. Автомобіль, це є 55-ка, або так називаємо, як на оголошеннях подають 95 кВт. Пробіг такого електромобіля складає в районі до 400 км. Отже, давайте по лаку-фарбовому покриттю покажемо. До речі, ця автівка сама дешева ціна в Україні. Буде під низом опис, або заходьте на наш сайт. Якщо вам це дорого, наприклад, за цю, то, в принципі, ви зможете там на 5-6 тисяч євро купити ще навіть і дешевше, але 50-ки. Отже, по лакофарбовому покриттю 114 мікрон, 131, 122, 114, скільки панорама, панорамний дах, так, 120, 122, 108, 107, 137, 122, 134, 118, 120. Отже, автівка повністю в рідній фарбі, лобове оригінал. Так, що в нас по комплектації? У нас, в принципі, середня комплектація, топова оптика, значить, класні диски. Так, це в нас зимова резина 255 50 R20. І так, дуже хороший протектор, датчик світла, датчик дощу, розпізнавання дорожніх знаків, це все є. Рейлінги, до речі, ось така сучасна оптика, що відрізняє взагалі всі електромобілі, тим паче Audi. Електропривід кришки багажника. У нас є також і фаркоп, досить місткий багажник. Так, запасне колесо, є піддомкрат, все як належиться. Тобто все досить і досить достойно.
По салону у нас такий еслайновський салон. Ось як все виглядає. Підсвіточки, чотирьохзонний клімат, є підігрів сидінь теж. Так. Ось так все виглядає. Скажу так, ціна такого автомобіля новим вартувала в районі 100 тисяч євро. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, дуже зручні ковші. Бачите, це всередині тканина, так, алькантара і шкіра. Так, по автівці. По автівці. У нас і адаптивний круїз, тут взагалі дуже-дуже багато девайсів. Два ключик, навіть не два, а три ключика. Там дзеркало з автозатемненням, це, як кажуть, навіть не обсуждається. Класне кермо, кокпіт, знаєте, центральна консоль, все, знаєте, як сучасно, як в Q8, A6. Ну, все, як кажуть, на вищому рівні. Дуже класні матеріали. Зараз заведу. Так, є певне вітання. Так, дуже салон в збереженому стані, там датчики мертвих зон. Тут взагалі досить така напакована машинка. Але це не самий топ, тому що є ще S-Line, є ще там Black Edition. Ну, це така, будемо так казати, середня комплектація. Середня комплектація. Але саме основне — це батарейка. Батарейка в нас, так, ось тут у нас пише 83,6 кВт, потужність 300 кВт і 19 рік. Ось, друзі, ми зафіксували VIN-код 6071. Ось така автівка. Дуже м'ягенька, пневмопідвіска, все це є. Дуже класний автомобіль. Знаєте, відчуття такі досить неперевершені керуванням цим автомобілем. Ну і девайси теж. Девайси теж допомагають, дають певні преміальності. От вона зараз стоїть в режимі такому комфортному, і воно, в принципі, такий класний, будемо так казати, кросовер. Коли підняти машинку, зараз ми піднімемо її в режим allroad. Так.
Зараз All Road, і вона автоматично почне підніматися. І вже, знаєте, ну, це вже просто. Цей кліренс, бачите, супер. Досить високий вже стає автомобіль і, в принципі, може будь-де переїхати. Ну, в міру можливості. Це Quattro, два електромотори, ось така лялечка. Ціна даного автомобіля складає 35 400 доларів. За цю автівку це найнижча ціна в Україні. Кого цікавить, може зателефонувати. Я кажу, якщо, наприклад, немає на 55-ку, то можна взяти 50-ку, яка проїжджає 300 км і десь на 5-6 тисяч євро буде, власне, дешевше. Ну і, звичайно, пробіги будуть такі від 20 до 50 тисяч кілометрів. Хороший, класний, сучасний автомобіль, стильний, з різною купою плюшок. Кого цікавить, заходьте на наш сайт autotrade.cars.ua. Ось наш сайт. Заходьте на цей сайт, там є, в принципі, як кажуть, і етрони до кольору, до вибору. Захочете білий — є, захочете чорний — є, захочете, як в цьому випадку, сірі, теж є. Захочете спортбека, купите і спортбек. Тому, друзі, так, цікавлять автівки даного класу, телефонуйте, друзі, запитуйте. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.